сімнадцяте серпня Народження Ісуса і Його друге пришестя. Христос у плоті проявив себе в проміжку від ясел до Христа. Він прийшов у немочі і в немочі завершив свою роботу. Він розп'ятий в немочі, друге Коринтян тринадцять чотири. Проте живий із сили Божої, і саме так маємо жити і ми. Христос знову прийде, але Його пришестя на хмарах небесних із великою потугою і славою буде лише виявленням тієї ж сили, яка знайшла свій прояв у яслах і на хресті. Він, цар слави, виключно завдяки своєму смиренню. Филипян два, вісім, дев'ять. Він прийде, щоб порятувати свій народ, але під час свого другого пришестя він урятує тільки тих, кого він вже врятував на хресті. Віфлеємські ясла достатньо місткі, щоб там помістилося все людство. У них була божественність. Друге пришестя буде лише повним проявом першого пришестя. У яслах Христос був Сином Божим, але саме Воскресіння з мертвих із силою Святого Духа відкрило цей факт. Коли Він прийде знову, це буде зроблено для того, щоб показати всім людям, що Він справді живе. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!